Сторінка тридцять восьма, параграф п'ятий. Безпека на зупинках громадського транспорту. Зупинка. Дорога до школи для багатьох починається із зупинки. Зупинка громадського транспорту – це спеціально обладнане місце, призначене для посадки та висадки пасажирів. Зупинку позначають спеціальним дорожнім знаком або розміткою на дорозі. Правила безпеки на зупинці. Зупинка – це місце підвищеної небезпеки. Тут збирається значна кількість людей, які здійснюють посадку і висадку з громадського транспорту. Через скупчення людей і транспорту може виникнути тиснява. Когось можуть виштовхнути під колеса. Розгляньте таблицю і обговоріть, що дозволено, а що заборонено робити на зупинці. Дозволено стояти на відстані трьох великих кроків від дороги, чекати, коли транспорт остаточно зупиниться, чекати, коли всі пасажири і пасажирки вийдуть із транспорту, спокійно стояти в черзі на посадку, заходити до салону спокійно. Заборонено стояти близько до дороги, особливо взимку, підходити до автобуса, коли він ще рухається, перекривати вхід пасажирам, бігати, гратися на зупинці, проштовхуватися в салон, щоб зайняти вільне місце. Небезпеки переходу дороги на зупинці. Якщо після виходу з автобуса вам треба перейти на інший бік дороги, дочекайтеся, коли транспорт від'їде, і тільки після цього переходьте дорогу через пішохідний перехід. Дотримуйтеся рекомендацій, що на малюнку одинадцятому. Обходячи автобус ззаду, можна не помітити транспорт, який рухається зустрічною смугою. Це особливо небезпечно на вузьких двосмугових дорогах. Лише у крайньому разі обходьте автобус ззаду, але перш ніж вийти з транспорту, уважно подивіться праворуч і ліворуч. Обходячи автобус спереду, ви наражаєтеся на дві небезпеки. Перше, водій автобуса може не помітити вас і рушити з місця. Це найчастіше трапляється з дітьми через те, що вони невисокі на зріст. Друга небезпека – ви самі можете не помітити транспорт, який обганяє автобус, і потрапити під колеса. Тому, якщо необхідно обійти автобус спереду, відступіть від нього на п'ять великих кроків, щоб водій міг добре бачити вас. Перш ніж вийти з-за автобуса, зупиніться і уважно подивіться ліворуч і праворуч. Перехід дороги з трамвайними коліями. Зазвичай пасажири сідають у транспорт і виходять із нього на тротуар. Та є ще один вид зупинок, де посадку та висадку здійснюють на проїжджу частину. Це зупинки, на яких трамвайні колії прокладено посеред дороги.
За правилами дорожнього руху водії автомобілів мають зупинитись і пропустити пасажирів, що вийшли з трамвая, або йти до нього. Малюнок дванадцятий. Але це правило діє лише тоді, коли трамвай зупинився і відчинилися двері. Тож не поспішайте перебігати дорогу перед автомобілями. Трамвай зупиниться і лише тоді зможете перейти дорогу і увійти у відчинені двері. Перш ніж рушити до трамвая або від нього, перевірте, чи всі автомобілі зупинились, адже і серед водіїв трапляються порушники.